Я би в першу чергу порадила бути е, чесним, а в першу чергу собі. Бо коли ми чесні з собою, то ми можемо і бути чесними з іншими. І це, направду, дуже те, чого зараз не вистачає. Бо коли ти заходиш і в Інстаграм і дивишся картинку, направду того не існує, це дуже потім розчаровує всіх, тому що ти на всіх ставиш клеймо, і воно так от, потім отак ми розгрібаємо тут, да? Е, оці всі міфи, що дійсно там медитації, що люди думають, що помедитував, але як казав один дуже мудра людина, що між е, диваном і дупою долар не проходить, треба просто вставати і це робити.
Мгм.
Да, тому е, я не кажу, що медитація – це погано, не кажу, що якісь практики – це погано, це все є, і воно все дійсно працює, але якщо бути чесним з собою, це треба просто робити. Робити так само, як ти кажеш, Марія, що треба, я прекрасно розумію, що треба слухати тебе, тому що, ну, да, є таке, з фінансами не особо, ну, того, що ти, знаєш, такі на вайпі, того, що ти робиш свою справу, яка тебе заряджає, направду. Але якщо ти хочеш дійсно масштабуватися, є системи маркетингу, які треба виконувати, правильно? От, тому треба його дотримуватися, якщо ти хочеш там щось заробляти, а не просто танцювати в інстаграмі перед всіма. Наприклад, я не тільки хочу бути чесною, але ще й, ну, як кажуть, це мій час, це моє е, таке дітище, і я ще хочу, щоб воно допомагало мені жити, тому що і фінанси треба платити, да, і е, гарно себе приодітись, ходити от, е, до дівчат на волосся, ну, тобто треба бути реалістами, правильно?
Звісно.
От, тому я за таку, знаєте, чесність, що і моя робота вартує теж зусиль і фінансів певних, тобто я е, чесна в блозі завжди з всіма своїми і не кажу ніколи, що прийди до мене. Я дуже не люблю цих тригерних моментів, коли е, прийдіть до мене, фінанси, зараз ми вам все закриємо. Ну як ми закриємо, коли в людини є певна робота, її треба робити. Але знову ж таки, якщо ти цього не почнеш робити, то ти і те не зробиш. Тому я за чесність. За чесність до себе, і, бо доки ми не будемо чесні з собою, ми не можемо бути ні з ким чесними. Тому ось так. Чесність зараз – це те, що потребує сьогоднішній світ.